Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Під Маріуполем сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра, і, до речі, Роберт Бровді поділився цими кадрами, влупили ЗРК С-300ВМ. Це такий базовий комплекс захисту протиповітряної оборони Російської Федерації. Біля Маріуполя його знищено. Загалом хочу вам сказати, що останнім часом немало вибивають саме протиповітряної оборони Російської Федерації. Та й давайте згадаємо Служба безпеки України, спецпідрозділ «Альфа». Буквально на днях вони продемонстрували відео і прозвітували за 25 рік, наголосивши, що їм вдалося за весь 25 рік ліквідувати половину «Панцир С-1». А це є основа захисту тієї ж Москви. Ну, якщо поглянути на карту ППО Москви, Московської області, то в них йдуть по периметру стоять С-300, С-400, а от сама Москва і важливі там і Госдума, і інші ці всі гнилі будівлі, вони захищаються, саме ставлять «Панцир С-1». І пригадуєте, коли були удари по кримському незаконному збудованому, ось ви бачите, от зеленим кольором, правда, має бути більше. От тут трішки неточності, але от зеленим кольором це є «Панцир С-1», їх значно більше безпосередньо в самій Москві. Так от, і ці «Панцир С-1» вони також ставили і на якісь підвищення біля Керченського мосту. Ну, коли Служба безпеки України тричі влупила по ньому, а росіяни дуже цим перейнялись, там і понтони ставили, і бонні загородження, і цей «Панцир С-1» також ставили. Ну і Білгород, друзі, пригадуєте, в минулому році Путін там ставив перед своєю армією створити санітарну зону на півночі нашої країни. Ну, тобто кордон з болотом, це є Білгородська область, це є Курська область, це є Брянська область. Так от, дивіться, наші сили оборони зробили подарунок, можна сказати, для диктатора Путіна. Вони роблять санітарну зону. Тільки, щоправда, ця санітарна зона не на території України, а на території Російської Федерації. Тому що вчора знову були серйозні удари, друзі, ракетні удари. Очевидно, це була система залпового вогню наші «Хаймерс». От ви бачите ці кадри, якщо слухати їх зі звуком, чути ці от характерні запуски систем залпового вогню. Так от, хочу вам сказати, що вже добре всім відома підстанція Фрунзенська в Білгородській області знову отримала смачну плюху, а потім ще й отримала і теплоелектроцентраль «Енерго» в самому Білгороді. Я вам нагадаю, що губернатор цієї області, Білгородської області, Гладков, Вже давно сказав, що тепла й води не буде до кінця опалювального сезону, а це десь середина квітня місяця. Ну і зараз от добивається Білгородська область. Це логістика на Харківський напрямок, це логістика частково, можливо, і десь Сумський напрямок. До чого я веду? Це повністю ця область буде Білгородська знеструмлена, зневоднена, знетеплена і взагалі от буде така санітарна зона. По-перше, потрібно переносити війну на територію ворога, аби він знав наслідки свого вторгнення в Україну. Ну а по-третє, чи по-друге вже, і по-третє також, друзі, це буде все паралізовано. Логістика все буде паралізована, такою вона і є. І я так розумію, тому що удари по Білгородській області, аби ви розуміли, як мінімум останній тиждень є щоденно. Б'ють і дронами, і ракетами. Вирубають повністю цей напрямок. Олімпійський вогонь наші сили оборони України принесли у Псковську область російської терористичної організації. Там є населений пункт, який називається Великі Луки. Друзі, і пожежа просто таки неймовірна. Берете, робите собі скріни і ставите собі на заставку в телефоні, аби вас гріло цієї зими. Ну, справді, удар серйозний. В районі десь 500 кілометрів від кордону на північ від України, Псковська область, приліт по нафтобазі. Очевидно, резервуари були дуже-дуже добре, гарно наповнені, тому що кадри феноменальні. Нагадаю вам, Псковський напрямок, це, до речі, свого часу наші і партизани працювали по цьому вектору роботи, і там логістика була минулого року від Санкт-Петербургу до Пскова і далі біля країн Балтії, і, відповідно, там була підірвана залізниця. А це вже удар, от ви самі бачите, по цій нафтобазі. Окрім того, друзі, останніми днями були удари не лише ефектні, але й ефективні, тому що Таманнефтегаз, прекрасно ви знаєте, 15 лютого, 17 лютого були удари, 18 лютого удари нанесені нашими і службою силами безпілотних систем і Службою безпеки України. Заявлено, що там вдарили навіть не по резервуарах, а по важливих цехах, які не дають тепер змогу нормально працювати цьому справді потужному відвантаженню нафти. Нагадаю вам, що Таманнефтегаз – це недалеко там знаходиться населений пункт Волна, буквально в трьох десятках кілометрів від Керченського незаконного мосту, збудованого росіянами. Ну і відповідно він в рік може перекачувати і транспортувати 5 мільйонів тонн нафти на рік. Це дуже-дуже немало. Окрім того, Ільський НПЗ, ви ж прекрасно знаєте, в ніч на 18 лютого було ураження, він досі, досі палає. Ну не можуть росіяни ці уламки дронів, як вони кажуть, ліквідувати цю пожежу. Хоча велика кількість і на Таманнефтегаз працювало пожежників, там 134 людини і кілька десятків пожежних машин. І така сама ситуація і в Ільському. Більше того, друзі, вчора також, нагадаю вам, Чебоксари. Гарна назва, як завжди, Недолуго називають свої населені пункти. А суть в чому? Там є завод «Прогрес», і також по ньому було вчора влучання. Чому це важливо нагадати? Тому що, друзі, це підприємство виготовляє дуже і дуже немалу кількість продукції, важливої для окупаційної армії. Підприємство виробляє для російської окупаційної армії приймачі та антени для супутникових систем ГЛОНАСС, GPS і Галілео, зокрема модулі типу «Комета», які активно застосовуються на їхніх геранях. Також, друзі, компоненти до ракетних комплексів «Іскандер-М», «Калібр» і комплексних планування УМПК для авіабомб. Ну, ці, знаєте, універсальні, вони чіпляють крильця і роблять плануючі авіабомби. Більше про ці удари і загалом про ситуацію на фронті. І, до речі, почалися навчання, друзі, НАТО в Балтійському морі. Це важливо, але почалися вони без представників Сполучених Штатів Америки. З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегії 21 століття. Пане Павле, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок.
Пане Павло, почну, от, власне, з Білгородської області. От Білгородська і Брянська область. Ну, там перше місце в Білгородській, напевно, друге Брянській. Вирубається от вже не перший день. І підстанція на 750 кіловольт ця Брянська, і от Фрунзенська, і ТЕЦ «Енерго» в Білгороді, і Луч в ТЕЦ в Білгороді. Це все, я так розумію, зноситься під нуль.
Ну, в тому числі. Багато хто з українців пам'ятає заяву президента України, що ми будемо відповідати на російські обстріли наших міст, на руйнування нашої енергетичної теплової інфраструктури адекватно. Це і відбувається, але я все ж таки звернув увагу на інший аспект, те, що Білгородська, Курська, отчасти Воронезька область, вони Брянська, вони є тиловим районом формування підрозділів російського угруповання «Сєвєр». Угруповання військ «Сєвєр», яке фактично є таким стратегічним резервом для російської окупаційної армії. Фактично створюючи Ленінградський військовий округ, так званий, аж там на півночі, формуються бригади, дивізії для наступу на Україну як другий ешелон, ті, які мають проривати оборону на основних напрямках удару. І про цим угрупованням наші сили оборони опікуються постійно. Не зміг ворог його задіяти повнокровно у 2025 році. Я сподіваюся, не зможе залучити і в 2026 році до бойових дій в Україні.
Пане Павле, також хотів згадати і по лінії бойового зіткнення, що відбувається, особливо на південному напрямку. Вчора була оновлена карта Deep State. До речі, командування наші речники не заперечують, тобто не підтверджують, але і не заперечують. Обережне, скажімо так, просування на стику Дніпропетровської, Запорізької і Донецької областей. Це є Тернувате, це є Вишневе і Вербове. Навіть Костянтин Машовець сказав, що в деяких напрямках є просування по 9-9,5 кілометрів. Як би ми це охарактеризували, як би ви це описали? Це щось схоже на Куп'янську операцію чи Добропільську операцію, коли гасили пожежу? Тому що, я так розумію, це дві різні операції. Одна з метою...
Те і те.
Так, ага.
Дійсно, тут є схожість і те, і те. Справа в тому, що, ну, звісно, що розглядати лінію фронту треба по всій ширині фронту. І в чому полягає стратегія росіян? Користуючись на порядок перевагою в живій силі, вони розтягують нашу лінію оборони максимально на широкий фронт. Для чого? Тому що це дозволяє, дає їм можливість сконцентрувати резерви, ресурси на напрямках головних ударів, а ми через те, що маємо обмежену кількість сили засобів, їх розрахунок на те, що оці резерви, ресурси розтягнути якомога і не зможе наше командування сконцентрувати їх для контрударів, для активної оборони на ключових ділянках. Тому те, що ви нагадали, і Добропільський виступ, ліквідація Добропільського виступу, і операція по відрізання того північного щупальця в районі Куп'янська і зачистка від противника Куп'янська, це з одної ноти, з одної опери. Ворог розраховував, що ми не зможемо активно вести оборону, а тим не менше наше командування в цих надскладних умовах знаходить резерви, ресурси для таких контрударів на найбільш гарячих напрямках. Добропільський виступ противника був дуже небезпечним, маючи навіть в тилу спротив на Покровсько-Мирноградського узла нашої оборони, 51-ша армія ворога кинулася на північ охоплювати з метою охопити Константинівку, Дружківку, ну фактично Краматорськ, все угруповання сил наше, яке обороняє Донбас. Були винайдені оперативні резерви. Цей добропільський виступ ліквідований зрештою. Не хватило сил для того, щоб дорізати до той північний клішню 51-ї армії, яка охоплює Покровськ-Мирноград з півночі. Ну, але треба розуміти, що і це був успіх несподіваний для ворога. От фактор несподіванки, він відіграє важливу роль. Те саме на Куп'янському напрямку. Ворог був переконаний, і навіть Путін вже заявляв, що все, українцям капут, в тому, що вони тут дотиснуть. Знову ж таки вдалося знайти резерви, тихо, в інформаційній тиші накопичити, сформувати угруповання сил, нанести противнику поразку. На півдні дуже складна ситуація також. От коли ми рахуємо по місяцям просування противника, це ж не на Донбасі, там по 400 кілометрів вони протягом місяця брали. Це якраз просування фланг наших сил оборони, які тримали південь. Фактично ворогу вдалося просунути, ну, половину нашої системи оборони зрушити, да? Просуваючись, дійшли до Гуляйполя, між Покровським і Гуляйполем просувається. Це вже загроза безпосередньо для Запоріжжя. Одночасно зараз походні умови зимові, перша така зима за 3 роки, коли скувало колишнє Каховське водосховище, отой Великий Луг, вони намагаються обійти з іншого флангу, обійти Оріхівський наш укріплений район, рухаючись на Запоріжжя. Фактично, знову ж таки, намагаються створити кліщі для того, щоб всю групу сил наших знищити. Знову без зайвого галасу командування Сил оборони України змогло знайти оперативні резерви для контрударів, щоб збити цей задум ворога. Вклинення там 10-15 кілометрів – це дуже серйозно. Причому вони відбуваються, от якщо дивитись на північ від Гуляйполя, на стику трьох російських армій. Ота 36-та армія, яка їхня, яка на вістрі цього клину, фактично клин тепер в інший бок формується. І все залежить від наявності ресурсів. Чи перейдуть ці контрудари активної оборони в таку контрнаступальну операцію оперативного рівня, чи ну, це от таке пожежогасіння на загрозливому напрямку. Ну, покаже час. Знову ж, все залежить від ресурсів, ну, дуже обмежених наших ресурсів. Те, що знаходить командування, людські матеріальні ресурси для активної оборони, це вже великий плюс.
До речі, якщо ми вже згадали про ресурси, пане Павле, і про те, я б сказав, скандальне, звичайно ж, інтерв'ю головнокомандувача, колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і тепер посла в Великій Британії про те, що в 23-му році не дали всіх сил та засобів Офіс президента Зеленський, аби втілювати наступальні дії там і Енергодар, Запорізька атомна електростанція, і, відповідно, далі вихід на Азовське узбережжя, аби відрізати логістику з Криму. Що ви про це думаєте? Чому саме зараз з'явилося це інтерв'ю? І, знаєте, ще одне таке запитання. А якщо не було сили засобів на той момент, чи треба було віддавати наказ розпочинати наступальні дії?
Ну, дивіться, ми тут дві речі змішуємо. І це стосується більш широкого питання, ніж конкретний там контрнаступ на певному напрямку, стратегічна навіть наступальна операція. Сили оборони України це зброя в руках держави. Якщо хтось каже, що Сили оборони України, що Збройні сили України проводять мобілізацію особового складу, це брехня. Збройні сили не займаються мобілізацією, це відповідальність держави. Цим займається Кабінет міністрів, Міністерство оборони, Верховний головнокомандувач, президент України тощо. Вся система державна цим займається, а Збройні сили України тільки споживач цього ресурсу. Те саме стосується і матеріальних ресурсів. Тобто все, що виробляє наша промисловість, не закуповують Збройні сили у них напряму. Вони через кабінет, все це організується Кабінетом міністрів, для цього є прем'єр-міністр, для цього є міністр оборони, які за рішенням Верховного головнокомандувача, міністр фінансів, відповідно, міністр промисловості, які визначають на запит Збройних сил ресурси, які їм потрібні для того чи іншого ходу. Чи виробляють на власних підприємствах, чи закуповують за кордоном, чи отримують від наших партнерів. Не треба валити все на Збройні сили. Збройні сили, ще раз, і головнокомандувач – це інструмент в руках держави. На чолі піраміди цієї стоїть Верховний головнокомандувач і ставка Верховного головнокомандувача, не Офіс президента. Ставка Верховного головнокомандувача, Рада національної безпеки і оборони, які відповідними приймають стратегічні рішення не просто з оборони України, а з захисту України в цілому, і потім спускаються відповідно, ці рішення реалізуються тими структурами, які це можуть реалізувати.